Тата, мами, зустрічайте, зустрічайте.
Поспішає рік новий із далеких, далеких країв. Хай він щастя для всіх нас приносить, щоби мрії дитячої спалах розцвів і лилися пісні стоголосі.
Обійшли, мабуть, півсвіту, у чужих були краях. Бачили ми осінь, літо, до Різдва проклався шлях. І до вашої господи несемо аж сто вістей. Як живуть десь там народи, зустрічаючи гостей. Розпіваємо колядку, побажаєм всім добра. Хай лишаються на згадку наші вірші, наша гра.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Зірку злату променисту, ту, що сяйво розсіва, викує Вакула швидко до великого Різдва. Щоб дорогу освітити, Миколай по ній іде і несе дарунки дітям, поруч янгола веде.
Викував зорю різдвяну, яснолику, полум'яну, хай на древі зірка сяє і про свято сповіщає. Буду йти, багато справ, щось іще я не скував.
А тим часом чорні сили підкрадалися здаля, щоби свято не наспіло і погаснула зоря.
Зірку, що пала, краду, свято в діток відберу.
Ой, дівчата, подивіться, в чорта зіронька іскрить. Це вони вакули вкрали, щоби діти сумували. Бо нема без неї свята. Треба в злодія забрати. Ну, ворожа злая зграя, все одно вас подолаєм. Сяйво свята відберемо, радість людям принесем.
Із небес до вас спішили, скільки вистачило сили. Зірка хай засяє світла, мрії золоті несе, хай доба прийде привітна, прожене погане все.
Всюди хай добро панує, щастя в душах не згаса, кожен свято хай відчує, владарює скрізь краса.
Хай вас щастя огортає в рік, який прийшов до нас. Перемоги всім бажаєм у казковий дивний час.
Понесіте ви по світу сяйво світлого Різдва, і дорослі, щоб і діти дяки винесли слова.
Матінка земля в нас одна єдина, і одна єдина ненька Україна, і поля безкраї, і сади квітучі, ріки повноводні і могучі. Я зійму до неба криця рученята, помолю за маму, помолю за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Захисти нас, Боже, від лихої долі, уроди до волі, житечка на Щоб сміялись дзвінко діти в кожній хаті, щоб були щасливі і багаті. Я зніму до неба крильця рученята, помолю за маму, помолю за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Я зніму до неба крильця рученята, помолю за маму, помолю за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну.
Перед вами виступали вихованці Обухівського міського центру творчості дітей, юнацтва та молоді «Romantik». Дякуємо за увагу!